Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як визначити де плюс, де мінус у джерелі живлення за допомогою мультиметра. Отож, беремо джерело живлення, я, до прикладу, взяв батарейку типу крона, і під'єднуємо щупи до її полюсів. Ми бачимо показник дев'ять цілих тринадцять сотих вольта, а перед ним ось такий мінус. Це означає, що ми під'єднали неправильно, ми перепутали полюси. Беремо, розвертаємо джерело живлення і під'єднуємо щупи навпаки. Ми бачимо, що мінуса уже немає. Це означає, що ми під'єднали мультиметр правильно. Тобто тут плюс, а ось тут мінус. Звичайно, ми можемо це побачити на батарейці, де є плюс, де є мінус. Але в побуті ми можемо мати справу з акумуляторами чи іншими джерелами живлення, де е, ось ці позначки або стерлись, або настільки пошкоджені, що їх не можна прочитати. І тоді у нагоді вам стане ось ця порада. Ви можете скористатись ось таким от способом. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.